Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску: психологія насильства, що спонукає людей до жорстокості. Київ готується до 1025-ї річниці хрещення Русі. В Українському гуманітарному інституті відкривають нові спеціальності. У Великобританії незрячих людей звели їхні песики. Насильниками народжуються чи стають? Це питання вже не перший рік цікавить психологів. Чи можливо вилікувати збочинця і як розпізнати, яка людина схильна до агресії та жорстоких вчинків? На деякі з цих питань компетентної відповіді немає й досі. Це при тому, що сутність насильства науковці вивчають досить давно. Олена Козленко досліджувала, що спонукає людей до нелюдських злочинів.
Негідники чи звичайні хлопці? Одностайної думки стосовно міліціонерів із Врадіївки до гучного злочину в односельців не було. Після зґвалтування Ірини Крашкової заговорили, що цей злочин, можливо, не перший у їхньому службовому списку.
І мене відвезли в ту посадку, і там стали сильно бити. Поздирали з мене часи, здерли, сумку забрали, здерли з мене серьгу одну, хотіли цепочку вирвати, але не вийшло. Душили мене, били, обзивали якими хоч словами. Потім зняли вещи, держак ізнасилував мене і каже до Поліщука: "Хочеш?"
Вони, як і всі міліціонери в Україні, ідучи служити в органи, проходили психіатричне обстеження і щороку медкомісію. Утім, такі дослідження аж ніяк не гарантують, що погони не отримає негідник чи збочинець, розповідає колишній слідчий Віктор Бояров.
Участковый начальник, в паспортный отдел идем мы всегда, и там возникает, там такие же люди. Вот, когда говорят, что да, там подбор, может быть там такой подбор, там есть свои психологи, но там постоянно достаточно высокий процент самоубийств, вот, постоянно совершает преступления.
Усі експерти в галузі психіатрії переконані, за почерком злочину врадіївські міліціонери здорові. Психіатри стверджують, люди із психічними розладами завжди діють самостійно.
Они не видят будущего своего полноценного, не видят в нем комфорта. Естественно, это приводит к невротизации личностной, а это уже может подталкивать каких-то там незначительных стрессовых ситуаций, как последний капля к совершению тех или иных, ну, действий.
За статистикою, більшість сексуальних злочинів здійснюють осудні люди, які усвідомлюють і що роблять, і якими можуть бути наслідки. Робота в правоохоронних органах скрізь вважається однією з найстресовіших, а в українському варіанті до загальних проблем додаються ще й низька зарплата, корумпованість, брак поваги у суспільстві. Саме відсутність моральних принципів і відчуття безкарності породжує в нормальній на перший погляд людині звіра.
Губа відірвана і вухо відірване. Розумієте, що це треба було робити?
Це хуже фашистів, це хуже фашистів. Фашисти насилували дівчат, та не убивали і не знущалися.
І ще одна важлива деталь, на яку звертають увагу і лікарі, і криміналісти. Доведено, люди, що вчинили сексуальні злочини, не піддаються лікуванню ні промиванням мізків психоаналітиком, ані медикаментами неефективні.
Шансы повторения таких аналогичных случаев будут. Почему? Вот правильно сказал Виктор, у одного родственник прокурор, у другого генерал милиции. Как правило, в таких райотделах нарушают права именно такие родственнички в погонах.
Світова юридична практика до ґвалтівників, особливо педофілів, сувора – хімічна або хірургічна кастрація. В українському парламенті законопроект про кастрацію педофілів зареєстрований ще минулої сесії, але часу на таке делікатне питання депутатам бракує. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Київ готується до 1025-ї річниці хрещення Русі. Основні урочистості відбудуться на Хрещатику 28 липня. На великій сцені виступатимуть відомі гурти та виконавці з України, Росії, Білорусії, Грузії та інших країн. Музиканти навіть замахнулися на рекорд. До кінця липня на радіостанціях вони проведуть конкурс. Слухачі мають обрати три пісні, які в день святкування заспівають усі, хто прийде на Хрещатик. Очікується, що там буде понад 100 тисяч людей. Не менш урочисте святкування пройшло і в біблійному товаристві, на якому представники церков дякували Богу за благодатній час та можливість поширювати Боже Слово. На заході була присутня Катерина Філіпчук.
У Києві в біблійному товаристві відбулося чергове засідання представників церков у зв'язку зі святкуванням 1025-ї річниці хрещення Київської Русі. В заході приймали участь близько 19 представників християнських релігійних організацій, які входять до складу біблійного товариства. Всі учасники виразили свої вітання усім християнам на теренах України, а також поділилися сподіванням щодо подальшого розвитку християнства на батьківщині.
З нагоди подій, які розгортаються в Україні навколо свята, ювілею 1025 років хрещення Київської Русі, ми спланували, щоб це правління носило святковий характер, на якому ми б Звузили нашу увагу до значення Біблії якраз на теренах вже християнської України ще 1025 років тому. Без Біблії, без Божого Слова не було б історії, тисячолітньої історії християнства в Україні.
До святкування цієї події Біблійне товариство випустило новий випуск видання Біблії в перекладі Огієнка, яке на сьогодні користується найбільшим попитом серед українських читачів. Тільки за останні 22 роки товариством було випущено близько 9 мільйонів екземплярів священного письма.
Роль біблійного товариства, вона надзвичайно велика, тому що ви робите велику подвижницьку справу. Ви несете Слово Боже в люди, ви сьогодні даєте можливість морально виховувати наше підростаюче покоління.
Київська Русь, Україна, вона була охрещена, так, але не була, кажуть, Русь хрещена, но не просвіщена. От багато дуже наших співгромадян ще перебувають номінально в християнстві, але за способом життя вони далекі від біблійних заповідей, далекі від Христа.
Учасники заходу щиро радіють, що на території України можна відкрито сповідувати свою віру, а влада не організовує вірянам репресій, як це було за радянських часів.
Хочу подякувати цій владі, яка 22 роки фактично вже давала можливість нам в Україні сповідувати свої релігійні уподобання. Хочу привітати ще раз всіх з цим святом. І хотілося б, щоб в нас було не тільки торжество християнства, а торжество Христа в наших серцях.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Ватикан заявив, що паломники, які відвідають у липні фестиваль католицької молоді у Бразилії, на якому буде присутнім папа Римський Франциск, отримають відпущення гріхів. Це рішення також означає, що ті, хто хочуть прощення гріхів, можуть і не приїжджати на фестиваль до Ріо-де-Жанейро. Їм досить просто подивитися трансляцію візиту папи по телевізору або послухати по радіо. Таким чином вони виявлять розкаяння, повідомляє BBC. Фестиваль розпочнеться 23 липня і триватиме тиждень. Нещодавно гостинна Буча, що під Києвом, знову зустрічала нових відвідувачів. Цього разу сюди на щорічний з'їзд завітали програмісти з усього євроазійського регіону адвентистських церков. Ділилися досвідами, слухали семінари та разом створювали проекти. Для IT-спеціалістів це не лише робота, це можливість послужити Богу за допомогою таланту через глобальну всесвітню мережу інтернет. Олена Козленко розповість більше.
Для старшого покоління українців, вихованих за радянських часів, вони незрозумілі. Сконцентрований погляд, небалакучість, монітор, клавіатура, мишка та якісь дивні ієрогліфи на екрані. Так можна описати на перший погляд сучасного програміста зовні. Попередньому поколінню важко уявити, як можна заробляти гроші, не виходячи з кімнати. Та саме програмісти кожного дня створюють прогрес в майбутнє. GAIN ESD – глобальна адвентистська інтернет-сітка. Саме таку назву отримав з'їзд програмістів в цьому році. Організатори розробили план проєктів та ділились головною метою – допомогти церкві використовувати технології для виконання місії.
То, что мы делаем, мы делаем это для Бога, для церкви, для окружающих нас людей.
Цього року на 3 дні з'їзд об'єднав під одним дахом інтернет-євангелістів, керівників відділу інформації та лідерів, що використовують технології для виконання місії церкви.
Здесь, в Буче, у нас проходит региональная встреча GAIN с разных стран, с разных континентов. Мы приехали сюда для того, чтобы обменяться идеями, опытом, как мы можем использовать технологии.
Основною задачею форуму вивели використання єдиного дизайну, єдиного бренда адвентистів на всіх церковних сайтах, аби показати єдність церкви по всьому світу.
Ми розробляємо гарний дизайн офіційних сайтів адвентистів сьомого дня в світі та запрошуємо до співпраці багатьох професіоналів, в тому числі і з України.
Також вчили професійному оформленню сайтів та їх безпечності, зокрема, грамотному написанню статей та майстерності фотографії.
Мы должны равняться по уровню, скажем, светских медиа. Если светские медиа работают на хорошей технике, если у них там опытные журналисты, если там у них маститые серьезные фотографы, так, и там весь тот контент, он имеет определенный уровень качественный. И если мы предстанем своими такими низкопробными, примитивными, скажем, медиаматериалами, то мы не то, что на них не посмотрят, наоборот, это будет еще антиреклама церкви.
Сьогодні у світі цінуються лише професіонали. Так, організатори заходу впевнені, чим вищим буде рівень євангелізації суспільства, тим більшу аудиторію розумних та думаючих людей вони охоплять. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Ще один захід, який пройшов в тому ж місці, але вже для молодшого покоління. Дитячий конгрес в місті Буча зібрав близько 400 учасників віком від 10 до 15 років. Діти не лише заводили нові знайомства, а й демонстрували свої таланти – хто віршами, а хто музикою. Детальніше за мить.
На Київщині в місті Буча відбувся всеукраїнський християнський дитячий конгрес під назвою «СМС», який був направлений на те, аби діти віком від 10 до 15 років могли відпочити, проявити свої таланти, познайомитися з багатьма дітьми з різних областей України. У заході приймали участь близько 400 учасників. Організаторами форуму був дитячий відділ церкви адвентистів сьомого дня, який готувався до конгресу близько року.
Украина очень большая. Общины бывают маленькие, бывают крупные. Там бывает много детей, бывает мало детей. И некоторые дети живут в селах, в маленьких общинах. Они Редко куда-то уезжают, не видят своих сверстников, христиан, своих друзей. Поэтому это хороший повод им вместе пообщаться, повидаться, увидеть, как они растут, какие у них стремления, какие у них навыки появляются.
На заході всі учасники мали змогу розповідати вірші, виступати з музичними номерами, розповідями, ну а найголовніше – дізнатися багато цікавих речей, як правильно користуватись інтернетом, як бути гарним спікером, хіміком, фізиком, модельєром, що необхідно знати про сервіс, як себе самого обслуговувати та як користуватись телебаченням.
Детям нужен праздник, потому что каждый живет где-то в своем уголке Украины, а когда собираются вместе, они чувствуют себя как большое сообщество единомышленников, друзей. Мы хотим, чтобы дети выросли хорошими гражданами нашей страны, чтобы они были успешными людьми, чтобы они были позитивными.
Діти дійсно зарядились позитивним зарядом і ним охоче ділились.
Тут все такое необычное, все такое торжественное, мне очень нравится.
Здесь очень чисто, приветливые ребята.
Мне понравилось, как мы ходили по станциям. Там рассказывали о компьютере, что нельзя много сидеть за компьютером, потому что глаза могут болеть, и им нужно чуть-чуть отдохнуть.
Здесь очень много людей с разных городов. Я была рада увидеть столько знакомых лиц не только из Донецка, но и из других областей. Я также была рада познакомиться с другими детьми. Мне понравилось, ну, можно сказать, все.
Мне понравилось в институте. Я всегда хотела тут побывать.
Як виявилось, у багатьох навіть виникло бажання навчатись у закладі в майбутньому.
Знаєте, дитина живе в селі, мало так він бачив, мало бачив молоді, мало бачив таких талановитих дітей. Він побачив, що дійсно для Господа є дуже великий спектр для того, щоб служити, можна проявити себе. І роздавали нам реклами про інститут, і він вже задумався, щоб сюди й поступати.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
На Львівщині учасники табору «Ти не один» шукали собі пару. Та, що головніше, навчалися керувати своїми емоціями, шукали відповіді на запитання, які турбують вже давно. Керувати собою і своїм внутрішнім світом вчилася і Вікторія Михальчук.
Слова пісні «Вір, душе, надійся», Спаситель сам завіряє «Ні, ти не будеш один», стали своєрідним девізом для учасників цього особливого табору, який вже втретє відбувається на території відпочинкової бази «Барвінок».
Цей рік для організаторів і для учасників табору з назвою «Ти не один» став трохи незвичайним. Розширився горизонт, адже цьогоріч приїхали гості з інших частин України – учасники з Одеси, Брянська, Луганська, Полтави, Житомирщини.
Кожна програма така проходить по-особливому, тому що різні категорії вже вікові приїжджають. Наприклад, минулий рік ми мали більш такі від 30 до 35 років. Цей раз ми маємо такі категорії до 45 років. І оце таке, знаєте, спілкування в групах, ну, для людей дуже багато дає. Дає, що зміцнюється їхня віра.
На семінарах учасники слухали лекції Лідії Дмитрівни Нейкурс, що за численними проханнями стали продовженням і глибшим поясненням тем, розпочатих ще минулого року.
Мы говорили там много о решении конфликтов, о выражении своего гнева в прошлый раз, когда мы были здесь. Поэтому я хотела сегодня, <clears throat> вот сегодня продолжить эту тему, чтобы показать людям, как работать, как управлять своим эмоциональным миром, как этим внутренней борьбой этой руководить, можно ли это и как это делать.
Особливістю табору цього року також є більше акцентування на особистих консультаціях. Поради і відповіді на запитання давали сімейні психологи Лідія Нейкурс та Марія Гафенець. Учасники зверталися до них з різноманітними запитаннями.
Хлопці питають, чому зараз дівчата не ті жіночні, не ті принцеси, яких би ми хотіли бачити, про яких і кажуть, що дівчата чекають принца на білому коні, а хлопці хочуть принцесу у білому вбранні.
У кого-то с мужьями не ладится, надо как-то что-то сделать. Вопросы о воспитании детей, когда есть какие-то неудачные, воспитанные уже, отработанные на привычки или характер, или какие-то неправильные черты характера, что-то такое возникло. И родители просто не знают, что в этих случаях делать. А бывают еще более такие типичные, как бороться с депрессией, с чувством одиночества.
Завітала у табір і ведуча програми «Гутен Морген» Ганнеле Очовські. Розповідає, що такі табори проводяться також у Німеччині.
Freizeiten für alleinstehende Menschen finde ich sehr gut, weil oft in unseren Gemeinden werden sie irgendwie abseits oder fühlen sie sich ein bisschen abseits, weil viele der Menschen haben wir auch bei uns in Deutschland Freizeiten für alleinstehende Leute.
Я вважаю, що це дуже добре організовувати зустрічі для самотніх людей, яким за 30. Бо часто в наших громадах такі люди є поза грою чи відчувають себе трішки поза грою, тому що багато хто в церкві є одруженим. Ми в Німеччині також організовуємо зустрічі дозвілля для самотніх людей, яким за 30.
Meistens haben wir sie dann.
Як і в попередні роки, особливого відчуття свята додала місцева кухня. Смачні страви і їх гарне оформлення піднімали настрій кожному. Та крім їжі фізичної, учасники насичувалися духовно – від спілкування та семінарів. Кожен для себе запам'ятав найважливішу пораду.
З нічтожного треба завжди шукати щось драгоценне.
Ну, основна порада яка?
Якщо ми люди віруючі, ми повинні дивитися на життя Ісуса Христа і брати з нього приклади, і старатися жити так, як жив Він.
Спеціально для глядачів свої поради висловили сімейні психологи.
Неумение владеть собою, это и Библия говорит, долготерпеливый лучше храброго, владеющий собою лучше завоевателя города. А мы не то, что там городом, мы собою не умеем владеть. Вот я и желаю всем научиться владеть собой, своими эмоциями.
Будьте стійкі у вірі, щоб ви з Богом могли побідити все, мали перемогу над усім, що у вашому житті може постати. Але всьому, щоб ви були, довіряли Богу і розуміли, що як Бог веде, воно все буде краще. І в свій час Бог дасть все те, що нам потрібно.
Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львівщина, Вісті Надії.
А в Британії відбулося незвичайне весілля. Одружилися двоє абсолютно незрячих людей – Клер Джонсон і Марк Геффі, які познайомилися завдяки своїм собакам-поводирям. Спочатку тварини подружилися між собою на спеціальних тренінгах для собак-поводирів, а пізніше завдяки їм познайомилися і господарі. А незабаром між ними виникли романтичні стосунки. Марк каже, що спочатку песики зацікавилися одне одним. Тренер говорив, що між ними любов, а потім вони, так би мовити, заразили любов'ю і своїх господарів. Після знайомства з'ясувалося, що Клер і Марк живуть за кілька кварталів одне від одного, але раніше не зустрічалися. Після 11 місяців побачень пара вирішила одружитися. Вони жартували, що раз зобов'язані своїм відносинам чотирилапим улюбленцям, то саме собаки неодмінно повинні стати свідками на їх весіллі. За словами щасливого подружжя, тепер під одним дахом живуть дві пари – вони і їхні песики. Коханню кожен вік підвладний. Так родичі однієї іранської сім'ї справили потрійне весілля. На молодій дівчині одружився 92-річний старий дідусь. Його внуки 16 і 17 років теж одружувалися на місцевих дівчатах. Весільна церемонія з музикою, танцями і стрільбою в повітря пройшла в селі Губан на околицях міста Самара у центрі країни. В урочистостях брали участь місцеві старійшини і племінні керівники. Для 92-річного фермера Мусалі Мохамед Аль-Муджамая це був довгоочікуваний день, оскільки він хотів одружуватися саме в один день зі своїми онуками. Але їх домовленість про весілля неодноразово відкладалася. Підстаркуватий наречений зізнався, що почувається 20-річним юнаком. З попередньою дружиною чоловіка було 16 дітей, однак вона померла 3 роки тому. Тому Мусалама Джамаї вирішив знайти собі ще одну половинку. Нею стала 22-річна місцева жителька. В християнському виші Українському гуманітарному інституті відкривають нові спеціальності. Починаючи з цього року, абітурієнти можуть вступати на такі факультети, як економічна кібернетика та фізична культура. Керівництво закладу впевнено, що поєднання хорошої освіти зі сприятливими умовами проживання та християнським вихованням – неабияке благословення.
В Українському гуманітарному інституті, що на Київщині, відкрилися дві нові спеціальності, які отримали ліцензію державного зразка. Відтепер всі охочі мають можливість навчатися на факультеті економічна кібернетика, а також фізичного виховання. На кожну програму ліцензійний обсяг складає до 30 місць, тому керівництво закладу щиро запрошує усіх бажаючих на навчання.
Знаєте, наш навчальний заклад знаходиться в пошуку, тобто які нові спеціальності, які програми відкривати для того, щоб молода людина, яка має саме християнські принципи в своєму житті, могла знайти себе.
Мы сегодня имеем хороших специалистов, которые будут вести эти направления. И также, конечно же, мы имеем материальную базу, такую базовую, начальную базу, которая будет развиваться с каждым годом все больше и больше. Украинский гуманитарный институт стремится всегда к самым высоким стандартам качественного обучения. И мы добиваемся этого.
Аби студенти мали можливість отримати якісну освіту, керівництво закладу підготувало хорошу матеріальну базу для необхідних спеціальностей. Це модернізовані комп'ютерні класи, а також один з найбільших багатофункціональних спортивних комплексів в Україні, що розміщений на території студентського містечка. Нагадаємо, що на сьогодні виш проводить набір на такі спеціальності, як журналістика, фінанси і кредит, менеджмент, філософія, германська філологія.
Ми впевнені, що християнська освіта дуже допомагає молодій людині бути впевненим в житті, знайти себе і дійсно реалізувати себе в суспільстві, як Господь того бажає для неї.
Добро пожаловать в Украинский гуманитарный институт. Здесь вы можете получить удивительную возможность проживать в прекрасном студенческом городке рядом с Киевом, практически в райском уголке нашей прекрасной Украины. И второй момент – получить качественное образование.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Дивіться, думайте, аналізуйте. А у мене все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.